Чужа стороно, далека земле холодна, неплодюча, плугом не орана, куп'єм засіяна. Прокляли б ми тебе великою клятьбою, запалась би ти навіки од нашого слова гіркого, од наших ревних сліз. Та живе в тобі не одна душа спасенна, товчуться в тобі наші земляки, як той Марко по пеклу. Нема в тобі ясного неба нашого. Вони любим жалібливим поглядом на весь мир християнський тебе освічують. Нема в тобі нашого дерева густого, кучерявого, наших трав шовкових, наших квіток дубрівних. Вони серцем багатим тебе, убогий край злиденний, мов пишний сад іскрашають. Не чути в тобі соловейка весняного. Вони своєю мовою солодкою твої зрадливі вітряні пустині наповняють. Таємнича доля судилась Олені опинитись на чужій стороні хутко. Мов у вісні вона у великий пишний город перелетіла. У той то город, де, мовляв, тільки церкви та палати, та пани пузаті, і ні однісінької хати.